Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо ніжне розсипчасте печиво з повітряною білковою начинкою. Дуже легкий рецепт, а результат просто казка. Давайте розпочнемо. Усі інгредієнти ви прочитаєте на початку та внизу цього відео. Почнемо з тіста і беремо глибоку миску. У неї просіваємо двісті вісімдесят грамів борошна. Додаємо холодне вершкове масло сто п'ятдесят грам, нарізане маленькими кубиками. Масло підійде будь-якої жирності, або ж можна взяти й звичайний маргарин, бюджетна заміна. Руками швиденько перетираємо, маємо отримати дрібну сипку крихту. Головне не перегріти масу, щоби масло не почало танути. Так печиво вийде ніжне і розсипчасте. І ось так виглядає правильна пісочна основа. Робимо заглиблення в центрі сухої суміші. Туди додаємо три жовтки. Білки залишаємо, вони знадобляться для начинки. Додаємо сметану вісімдесят грамів та дрібку солі. Перемішуємо лопаткою або ж ложкою, а коли тісто вже більш-менш збереться докупи, домішуємо руками. Вимішувати довго не треба. Щойно маса збирається в м'яку грудочку, значить готово. Трішки підмішаємо на столі, просто щоб згладити. Ділимо тісто на дві частини, так буде зручніше. Кожну частину формуємо в ковбаску і розрізуємо на невеликі шматочки. Далі зважуємо, орієнтуємось десь двадцять вісім тридцять грамів. Цього цілком достатньо. Із кожного шматочка катаємо між долонями акуратну кульку, от і готові такі заготовлення. Маємо вісімнадцять одинакових колобочків. Склала їх на дошку, застелену плівкою, накриваємо зверху і ставимо в холодильник на півгодинки. Тісто охолоне, трохи ущільниться і з ним буде зручніше працювати. Поки тісто відпочиває, готуємо начинку. У чисту миску виливаємо три білки. Додаємо дрібку солі та трішечки лимонної кислоти. До речі, лимонка допомагає білкам краще збиватися і тримати форму. Починаємо збивати міксером. Коли з'явиться легка піна, поступово підсипаємо цукор. Збиваємо на середній швидкості десь шість-вісім хвилин, це буде залежати від вашого міксера. Маса повинна стати щільною, пишною, блискучою, як на безе.
Дістаємо тісто з морозилки. Кожну кульку спершу трохи зігріємо в долонях, так тісто стане м'якшим і пластичнішим. Після цього розкачуємо в тонкий коржик. У мене вийшов він приблизно дванадцять сантиметрів у діаметрі. У центр викладаємо чайну ложку білкової начинки. Запечатуємо її всередині. Протилежні краї коржика з'єднуємо і добре притискаємо. На цьому етапі печиво подібне варенику. Краї можна залишити як є, або зробити хвилястий зріз фігурним ножем. Його ще називають роликовим або фігурним різаком. Тут уже робимо зріз, кому який більше подобається. Після цього беремо шпажку, у мене це паличка від суші, і прямо по центру вареничка робимо вдавлювання, наче ділимо навпіл, але не розрізаємо. Далі складаємо навпіл і з одного боку трішки з'єднуємо краї. І виходить ось таке ніжне, акуратне печиво. Викладаємо всі заготовлення на деко, застелене пергаментом, на невеликій відстані одне від одного. Випікаємо в розігрітій духовці при сто дев'яноста градусах приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Виймаємо печиво з духовки. О, як воно виглядає! У мене воно трохи розкрилося, і це, зізнаюсь, через те, що я не шкодувала начинки. Але чим більше, тим смачніше. Навіть у такому вигляді виглядає досить симпатично, ніби маленькі ракушки, що відкрились. Тож не переживайте, якщо ваші печива також розцвітуть. Це, як мінімум, виглядає мило і не менш смачно. За бажанням можна посипати печиво цукровою пудрою. Це додасть не тільки смаку, а й святкового вигляду. От і все. Печиво готове. Легке, хрумке зовні, з ніжною повітряною начинкою всередині. Ідеальне до чаю або кави. Готуйте і насолоджуйтесь цією смачною випічкою. Діліться з рідними. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше смачних та простих рецептів. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Всім миру та добра!